Вправа 1037. До суми чисел мінус 7,3 і мінус 5,5 додай число, протилежне числу 1 третя. Ну що ж, давайте так і зробимо. Отже, до суми чисел то ми записуємо мінус 7,3 додати мінус 5,5. Є. Тобто до цієї суми, беремо це в дужки, потрібно додати число, протилежне числу 1 третя, це буде мінус 1 третя. То ми записуємо додати мінус 1 третя. Так, і це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, тут можна або по діям виконувати, спочатку додавання, ну або прийдеться тут все виконувати внизу. Ну що ж, давайте спробуємо по діям зробити. Записуємо перша дія, тобто мінус 7,3, спочатку дію в дужках, суму знайдемо, додати мінус 5,5. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума у нас буде дорівнювати мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль від мінус 7,3 це буде 7,3. Додати. Модуль від мінус 5,5 буде 5,5. І це дорівнює. Ну що ж, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. 6 не ділиться на 4, але 6, що множиться на 2, це буде 12, поділиться на 4. Додатковий множник до 3 четвертих тоді буде 3, а до 5 шостих це буде 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках тоді у нас буде 7 цілих. Далі 3 помножити на 3 це 9. Далі 3 помножити на 4 це 12. Додати 5 цілих. 2 помножити на 5 це 10. А 2 помножити на 6 це 12. Ну що ж, це дорівнює тоді. Бачимо, що знаменник у нас уже однаковий, то тоді це буде мінус. 7 плюс 5 це 12 цілих. Тоді в чисельнику буде 9 плюс 10, а в знаменнику 12. І це дорівнює. Переносимо.
Тобто це буде мінус 12 цілих, 9 плюс 10 це буде 19 дванадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, ми можемо забрати ще 12 дванадцятих, це буде ще одиниця ціла, то буде мінус не 12, а 12 плюс 1 – 13. 13 цілих, тоді ще залишається 7 дванадцятих. Якщо 12 дванадцятих заберемо від 19 дванадцятих, 7 дванадцятих. Є? Ну гаразд, ми вже знаємо, чому дорівнює сума в дужках, тепер потрібно додати мінус 1 третю. Записуємо друга дія. До мінус 13,7 потрібно додати мінус 1 третю. І це дорівнює. Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то записуємо, що сума дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Модуль від мінус 13,7 буде 13,7. Додати. Модуль від мінус 1 третя буде 1 третя. І це дорівнює. Ну що ж, давайте зводити до знаменника 12, 1 третя. Тоді додатковий множник до 1 третьої це буде 4. Тоді в нас вийде мінус. У дужках буде 13,7 додати. 4 помножити на 1 це буде 4. 4 помножити на 3 це 12. Ну і це дорівнює. Сума цілих частин у нас буде мінус, записуємо 13 цілих. Далі в чисельнику записуємо 7 плюс 4. А в знаменнику записуємо 12. І це дорівнює. Переносимо. Мінус 13 цілих. 7 плюс 4 це буде 11 дванадцятих. Є? Ну що ж, записуємо, що значення нашого виразу тоді дорівнює мінус 13,11. Є? Ну що ж, ось таке завдання на додавання від'ємних дробів. На цьому вправу завершено.